Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про середземновічне Середземномор'я. Ви зрозуміли. На моєму бортовому хронометрі тисяча п'ятдесятий день російського вторгнення. Е, дядя Дональд, е, тільки не Дак, а зовсім інший, е, зовсім щось розійшовся, вже усіх на світі приєднує, всіх купує, продає, а потім ще раз купує, чи навпаки. Ну, не суть, а нам своє робити. І у цьому випуску я повертаюся назад до північної сторони Середземноморного, Середземного моря, калюжі цієї, бо щось я занадто захопився минулі рази усякими ісламістами, джихадістами і таке інше на півдні. Ми повертаємося до Італії. І я ж попереджав, коли починав цикл, що ну, буду дуже нелінійно розповідати, не за хронологію, не за хронологію. Тому ми повертаємося не лише на іншу сторону, а й на пів тисячоліття назад. Так, ми повертаємося до Італії в шосте століття, коли якраз все ще на престолі Константинополя знаменитий Юстиніан Великий, і в Італії відбувається всяка фігня. Яка фігня? Ну, на всяк випадок. Нагадую, що як закінчилася формально Західна Римська імперія з того, що король Одоакр, король Остготів, відіслав усі регалії в Константинополь. А що це за король був? А це був ото такий собі, як це, фактично вождь дукс в остготів, тобто варварів, федератів, які свого часу повстали проти Візантії. Ну, про це я розповідав в циклі про е, королів середньовіччя. І ось, фактично, ну, їх не було небагато, цих остготів, вони встановили собі таку еліту в неіталійських землях. При цьому паралельно все ще існували римські системи влади, тобто міста, консули, сенат, патриції, магістри, от, Рим все ще величався великим містом. І доколи? Допоки Юстиніану не захотілося повернути велич Риму, тобто приєднати це все назад. І в ході цього ми пам'ятаємо, що спочатку Велізарій там висаджувався, потім його змінив Нарсес, другий великий полководець часів Юстиніана. І вестготів він таки переміг. Але якою ціною? Настільки, що Італія була спустошена повністю.
Настільки, що люди ховались куди тільки могли, міста знелюднили, і не просто усі міста Італії, а головне вічне місто – Рим. З ним сталася фігня повна. Під час з однієї з облог готи, вже розумні, скільки сот років, ну, сотню років на той момент перебували на території Італії, вони, щоб примусити римлян здатись, перекопали акведуки. І мільйонне місто в середземноморському кліматі лишилося без води. Потім перестали розчищати величезну каналізацію. Нагадую, у Риму була централізована каналізація, клоака Магна, власне, клоака, це звідти походить. І уявіть, без надходження свіжої води і з забитою каналізацією. Що сталося з Римом? Він перетворився на розплідник усякої зарази. І звідти усі, хто не померли, одразу повтікали. Чи навпаки. І його населення, ну, майже миттєво скоротилося до максимуму там кількох десятків тисяч осіб з мільйона. В... І, ну, реально, от саме про, про цю ситуацію, коли на форумі посли кіз, це саме про ті часи, не одразу після там Теодоріха якогось чи Аларіха. І в, при цьому все, що там існував, в, господи, існувала влада, існували єпископи, існував сенат. Тобто формально Рим своєї величі не позбувався. І в цій ситуації е, треба, прийшли ще одні люди. Причому прийшли як? Ну, Нарсес, як будь-який розумний візантійський полководець, воював в основному не своїми руками, а руками федератів. Федерати, тобто ті самі варвари. Проти остготів він використовував інших варварів, там, франків усяких. І, зокрема, одних з таких він запросив з півночі, дикої, звідки, звісно, повно завжди було охочих прийти, ем, зробити, як будь-який чесний, сміливий чоловік, війною і грабунком. От вони прийшли, і їх, як в тому старому доброму анекдоті, вигнали з гестапо за жорстокість. Тобто інші варвари подивилися на їх поведінку і сказали, що вона якось занадто варварська, ми з ними поруч стояти не хочемо, бо на нас ще погано подумають, вони паскудять наше чесне варварське ім'я. І їх відіслали назад. Їх звали лонгобарди, або лангобарди, тобто довгобороді. Це було специфічне плем'я, воно походило з Скандинавії, почало рух свій трохи пізніше від інших, довго тинялося по Європі. Ну, ви ж розумієте, це ж велике переселення народів. В шостому столітті воно трохи зачепилося, осіло в Паннонії, нинішня Румунія, але їх там почали притискати гепіди, інші такі самі відморозки. І взагалі там авари дещо почали на горизонті з'являтися, слав'яни щось. Ну, коротше, оці Дукси, вожді військові в лонгобардів. А, чому лангобарди, вибачаюсь? Да-да-да. Через те, що у них була легенда про те, що щоб отримати перемогу над вандалами, вони взмолилися Вотану, і той сказав, от я з похмілля вранці прокинуся, і кого чоловіків буде більше, тому я дам перемогу. І тоді жінки е, лонго... а, цих, я вже забув, як їх оригінальна назва була, щось вівії якісь. От, е, на ранок підняли своїх чоловіків і самі одяглися в військове, ну, вбрання і закинули свої волосся наперед, от, щоб не було видно їх облич. І Вотан з похмілля подивився, сказав, о, скільки у нас тут довгобородих, ну вони переможуть. І тому оце щасливе ім'я вони так прийняли, як лонгобарди, довгобороді. Більш того, у них була така традиція, на честь цього ж, вони вибривали свої потилиці і лишали пасмо волосся, щоб воно спускалося вперед, на честь тих жінок, які так зробили свого часу. І так, ви, ви вже зрозуміли, це він, оселедець. Так що усі бажаючи сказати, що ось у нас є пряма тяглість між трипільськими арійцями на колісницях і е, лангобардами, які прийшли до Італії, ваш вихід на сцену. Я на вас чекаю. Так чи інакше, вони їх вигнали за жорстокість, за варварство з Італії, вони подивилися на це і через кілька років повернулися. Коли Нарсес вже святкував перемогу над остготами, остготів було реально винищено. Але винищено з усією кормовою базою. А ті, хто лишились, обклали податками так, що вони вже і самі були не раді, що ну, ще не зрозуміло було, хто гірше. Оці цивілізовані ромеї чи оті варвари, ну, коли вже все ж таки сто п'ятдесят років з ними жили, з цими остготами, не такі вони вже, мабуть, і варвари на той момент були. Так чи інакше, приходять лангобарди, фактично на порожнє місце, де їм опиратися нікому. Приходять усі, скажімо так, усією гопою, тобто переселяються усі сто п'ятдесят тисяч, якщо ну, їх так оцінюють, тобто це не тільки воїни, це жінки, старі, діти, вони просто тупо перевалюють через Альпи, і, як було влучно помічено, відмічено це, зачиняють за собою двері. Тобто негайно після того, як переходять через Альпи, вони будують на перевалі фортецю Чивідале, от, і садять там одного з вождів зі словами «А більше сюди нікого не пускай, тут тепер наша земля». За лічені роки вони захоплюють майже всю Італію. От від півночі, ну, власне, регіон Ломбардія ми знаємо і досі, і до сам, майже до самого півдня не захоплюють лише ось саме-самі кінечки, там Апулія і Калабрію. От. Е, столицею вони проголошують Павію, таке місто в, на півночі в долині По. Е, але слід одразу розуміти, що ну, у них то був король, який їх очолював під час цього великого переходу через Альпи, але вони його не слухались. Це ж варвари, вони не розуміють, що у нас така централізація, все таке. Тому вони позаселялися і майже одразу розвалилися, ну, тобто на ті племена, якими прийшли, тільки поприймали при цьому е, римські титули, пообзивалися дуксами, тобто дуками, герцогами по-нашому. Ну, я походження всіх цих термінів ем, пояснював ще давним-давно в випуску про оцих якраз королів, герцогів та іншу наволоч. Подивіться на всяк випадок. От, і вийшло так, що при тому, що і так централізацію не сильно пахло, але, ну, король, то він там в Павії на півночі, він, хто близько до нього, він ще якось смикати міг. Ті, хто були, пішли зовсім на південь, на південь від Риму, вони заснували два герцогства, Сполето та Беневенто, і які зовсім вже почали плювати на того короля, що він там хоче. І їм це вдавалося досить добре. Чому? Тому що майже одразу їх розділила так звана папська область. Область володіння пап римських. І тут треба зупинитися на цьому феномені. Чому? Ну, тому що для нас зараз це очевидно, ну так, в Римі папи римські, вони також світські владики, тобто як феодали правлять якоюсь землею. Цього не було до приходу лангобардів. Як не дивно, Ланго... е, пап як світських володарів створили саме вони. Не зовсім свідомо і на свою біду, як виявилось потім, але вони. Тут, власне, справа в чому. В ці всі буремні часи, от приблизно між розпадом е- Західної Римської, точніше, ліквідацією Західної Римської імперії і приходом лангобардів, тобто сто років на хвилиночку, в, ну, централізованою владою якось не сильно пахло. Ну так, були, звісно ж, остготські королі, були час від часу набігали візантійці зі своїми намаганнями влаштувати е, <laughs> равінат, екзархат Равенни. Але здебільшого всі за себе. І мав же хтось керувати, ну, організовувати все. І це призвело до посилення, ну, фактично, такої собі, ем, як це, місцевого самоврядування. А яке було місцеве самоврядування в пізньоримські часи? Я вже це розповідав і неодноразово, сподіваюсь, ви згадали. Так, це єпископська влада. Тому що єпископи були Он, їх обирало кожне місто. Це були, власне, пастирі громади кожного міста, єпископ. І громада обирала цих єпископів. Відповідно, вони були єдиною легітимною владою на цій землі. Часто вони були войовничі, тобто вони то мали право проводити усі там збори і е, всяке це роздавати, е, господи, причастя. Але при цьому вони якось не соромилися воювати. Ну і це буде взагалі традицією. І про це я розповідав в циклі про королів середньовіччя, не буду про це. От. Ну і можна так навіть сказати, що цей період – це повернення до держави першого типу. От знову відсилаю до циклу до, про природу владу. Коли влада, коли держава – це, власне, от у нас є комуна, ну, якесь місто, в якій є храм, і володар, ну, тобто жрець цього храму, він же є, ну, він віддає накази по всьому місту. Ну, згадайте Урук, згадайте всякі господи, Єрихони, і там той же самий храм Єрусалимський. Ну, от фактично у нас відбувся відкат до тієї самої моделі. Ну так, у нас не жрець, а єпископ. Ну, знайдіть десять відмінностей. І так, звісно, вони всі утворюють от єдину е, цей царство Христове, вони всі браття між собою, але вони браття. Головними над них нема. Є тільки перший серед рівних. Звісно, це єпископ міста Рим. Він не владика Вселенської церкви. Він просто, ну, всі розуміють, що Рим – це вічне місто. Відповідно, оскільки єпископи цього вічного міста, вони напряму, ну, рукополагаються напряму від апостола Петра, тому вони рівніші від інших, але ніякої формальної підлеглості єпископів інших міст до Риму, до римського єпископа, нема. Просто він більш потужний. Він більш авторитетний, до нього дослухаються. Але він все ще виключно обраний голова релігійної християнської громади міста Рим. І ніщо більше. І тут з'являються нюанси. Остготи, нагадую, були аріанами. І про те, що це давало таку собі вічний казус белі, пред'яву проти них будь-якої іншої конфесії християнства, про це я вже теж розповідав. І коли переселилися лангобарди на цю землю, вони до того були якоюсь дивною помісю католи... католиків з язичниками, з поганими. До речі, погани – це теж таке <laughs> цікаве походження. Паган – це селюк латиною. Звідки походить це слово? Саме від того, що християнство – це було містянська релігія, і вони кепкували з тих, хто жили в околиці, все, що молилося своїм ідолам, що воно ось селюки, вони язичники, селюки, це стало синонімами, і звідти паган, поганин, як синонім язичника, перейшов в інші мови. Так, отакі дивні іноді е- трансформації, так чи інакше. Отакою дивною помісю вони були, лангобарди цих е- язичників та католиків, переселилися і, ну, ми ж завоювали землі от готського короля, відповідно, вони теж навернулися на аріан, на аріанство. А у аріан з іншими конфесіями були тьорки от погірше, ніж усіх інших разом взятими. Тобто це приблизно як між сунітами та шиїтами в ісламі, про яких я якраз розповідав в минулій передачі. Тобто це насмерть. Тому що, нагадую, аріанство – це саме релігія вигнанців. Арій – це самий перший проголошений єретиком взагалі священник, єпископ в християнській церкві. Ну, офіційно настільки, що їх почали державними засобами переслідувати. Тому у аріан на всіх інших був зуб. І як тільки лангобарди, ну, їх еліти, звісно, перехрестилися на аріанство, вони автоматично собі відрізали можливість союзу, співіснування з католицизмом та православ'ям. І це було, ну, жахливо, насправді, для ситуації, тому що виявляється, що світська та духовна влада в на такій невеликій все ж таки землі відносно, як Італія, за, в принципі, не можуть знайти жодного м, спільної мови. От. І потім, тут, після того, як туди вдерлися лангобарди, через певний час Візантія нам спробувала знову, ну як, від, повернути ці землі. У них нічого не вийшло, але вони при, припливали, висаджували десанти, щось відвоювали, потім їх скидали їх назад в море. В одному з цих епізодів був таке маленьке місто Сутрі під Римом. І черговий лангобардський король, перемігши візантійців, захопив це Сутрі і просто там виверти дипломатії. Він його не забрав собі, а віддав папі римському, єпископу Рима. Причому віддав йому як світському владиці. І з цього моменту сталося дивно. От вперше єпископ якогось міста став при цьому ж і володарем іншого міста, яке його не обирало. Тобто фактично феодалом. Він отримав такі самі права, як інші герцоги, графи і куркулі в, на італійській землі. А це означало інший статус, вже двоїстий. І, звісно, це був тільки маленький початок, але, як завжди, достатньо вкинути ідею. І ця ідея почала розвиватися. І розвивалася вона якраз за часів е, папи Григорія Першого, який війшов в історію під іменем Григорій Великий. Він, звісно, там був великий теолог, про це зараз не буду. Е, Великим він був, зокрема, і через свої політичні надбання. Саме він фактично очолював політичну та військову боротьбу Риму і його союзників в різних комбінаціях, хоча проти лангобардів. І робив це успішно. Він затвердив Рим як політичний центр, політичний, військовий, дипломатичний в оцьому морі, де, ну, лангобардам майже ніхто не міг опиратися з військової точки зору. І від нього починається, власне, ріст папської держави. Ем, і якщо ми подивимось на карту, вона досить швидко тут отримала ще землі, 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 і вона для нас виглядає дивно. Ось у нас Італія, і вона якось так на, по діагоналі, навскоси розділена цим папською державою. В чому причина? Чому саме так? Все дуже просто. Це землі, які йдуть е, вздовж однієї з найдавніших і найважливіших доріг Риму, ще давнього Риму. От, саме перша і головна, звісно, Апієва дорога, а це Фламінієва дорога. Вона веде з Риму рівно на північ до Арімінума. Це така давня-давня столиця умбрів і фактично один з головних портів Адріатики. І ось у нас є Лацій, у нас є Емілія Романія, там біля цього Арімінума, і ось дорога, яка їх сполучає. Власне, це і є папські землі, над якими він здійснював світську владу, як феодал, як сюзерен. Чому? Тому що, зокрема, це і торгівля. Знову ж таки, нагадуємо, ми все трохи так чи інакше говоримо про бабло в цій, в цьому циклі. От. І, ну, господи, можливо, якби лангобарди одразу стали католиками, все було б простіше. Але вони були впертими, вони розуміли, що аріанство, воно підкреслює їх ідентичність, не дає їм розчинитися в цьому морі. Вони ж захопили не тільки, скажімо, елітні місця, тобто не тільки проголосили себе там, що ми тепер тут головні, ми тут герцоги, графи, королі. Ні, вони ж туди попереселялися з простими общинниками, вони позганяли з земель купу народу, і, ну, власне, з кращих земель. І їм треба було, ну, якось, те, що вони були аріани, давало їм одну з частин їх ідентичності, яка, яка давала їм можливість, ну, я ж кажу, не розчинитися в цьому морі. Тому, так, для них це був питання принципу. То якщо ми перестанемо бути аріанами, а хто ми взагалі такі? Крім того, що ми знамениті лангобарди. І тому от в ході цих всіх перипетій військових, політичних, лангобарди таки затоптали останні спроби Візантії затвердитись в Італії. То, нагадую, це було у вигляді Равенського екзархату. От, це сімсот п'ятдесят перший рік. Нагадую, це якраз ті часи, коли в самій Візантії її лихоманить, вона ледь-ледь відбивається від е, все, що Оміядів, потім молодих Фатімідів, ну не до Італії їм. І тут лангобарди остаточно вже знищують цей Равенський екзархат, приєднують до себе.
І цим самим е, фактично підписують собі смертну, е, смертний вирок. Чому? Тому що римські папи, розуміючи, що от все, тепер у них немає якогось вірного союзника, який міг би їх захоп... захистити проти лангобардів, запрошують цього союзника ззовні. І ми цього союзника теж чудово знаємо, я про нього теж розповідав вже в циклі про середньовічних королів. Так, це франки. Якраз ті, от саме в той час, нагадую, мер- меровінги, їх династія загинається, і ем, майордоми меровінгів, зокрема Піпін, спочатку великий, потім короткий, захоплюють, ну, розбивають арабів, проголошують це королів. Але потрібна легітимність, так? Про легітимність не один раз вам нагадую. Чому ви, майордоми, проголошуєте це королем? Тому що нам дає це право папа. А чому папа їм дав це право? Тому що Піпін Короткий з своїм військом переходить через Альпи і розбиває лангобардів у сімсот п'ятдесят третьому році, розбиває вщент їхнє королівство, і династія королів лангобардів зникає. Піпін, а потім його син Карл, Карл Великий, офіційно коронуються королями лангобардів. Залізною короною, так знаменито, оцю зубчатою короною, до якої ми звикли, це, власне, дуже специфічна е, фішка лангобардів. У всіх інших були вінці, діадеми, там таке. Оцей зубчатий – це саме корона лангобардів. І Піпін стає королем, ну, точніше, вибачаюсь, Карл е, Великий стає королем, королем двічі. Королем франків, королем ломбардів. <clears throat> І коли потім ми будемо, ну, я кажу, і багато хто каже, там, король Італії, король Італії, це завжди король ломбардів. Так що, ну, як не дивно, е, да, якби, якби не це, ну, хто знає, як би склалася історія. А так, тепер виходить, що, ну, ми пам'ятаємо, що одразу після цього, ну, скоро після цього Карл Великий себе ще імператором проголосив, про те, як це сталося і чому в, в, в самому першому випуску циклу про Балкани, про те, чому Ірина Святая, за що її так, такою зробили. От, так чи інакше. Після цього утворилася ця зв'язка імпер, імператор-папа. Те, що імператор Франків по ту сторону Альп, папа по цю сторону Альп. І для того, щоб стати імператором, королю з півночі обов'язково треба перейти Альпи з військом, прийти до Риму, там його коронують. І цього, це відбувалося завжди з проблемами. Ну, про це все я розповідав. Так чи інакше, ось так це все починалося. Але Лангобарди то не зникли. Ну так, було знищено королівство. Але за ці, ну це вже двісті років. За ці двісті років е, ломбард, лангобард стало фактично синонімом італійця. <clears throat> Тому що є римляни, це ті, які живуть в Римі. А все решта, це вже фактично землі лангобардів, землі ломбардів, вся знать, що е, полишалася на місцях, всі ці королі, графи, маркізи, це фактично е, спадкоємці лангобардських сімей. Ну так, вони трохи посхрещувалися саме всякими консулами, патриціями римськими. Але в основному це лангобардська знать з їхньою традицією. От. І в... Да. Значить, частина їх просто принесла, ну, стала, ну, вони, оскільки Карл Великий став королем ломбардів, вони стали його васалами. Не всю, нагадую, Італію захопив Карл Великий. От навіть якщо ви пам'ятаєте шкільні карти, там на півдні, отак південь Італії обведено такою лінією з підписом «Васальні землі». Що це означало? Це ті самі два герцогства Сполетто та Беневенто, які вже розрослись до всієї південної Італії, вони просто проголосилися васалами. Фактично це означало, що вони робили тричі ку, визнавали імператора імператором і лишалися господарями на місцях. І будуть вони ще ними лишатися не одне століття. Що це ви щоб розуміли, наскільки великий, довгий спадок ломбардів. Ну, от часто їх якось, ну, були якісь ломбарди, ну, прийшли, їх завоювали, потім їх інші завоювали, вони зникли. Між цими двома подіями, що вони завоювали і вони зникли, п'ятсот років. Ми ще дійдемо до того моменту, коли ломбардів зовсім не стало. І єдине фактично, що от у ломбардів з не склалося з їхньою традицією, у них не склалося те, що було по всій іншій лісній, ну, тобто германській, франкській Європі. У них не склався інститут лицарства. Ну, знать була, а лицарство як етос, знову ж таки про етос лицарів відсилаю до своєї передачі, не склався. Можливо, це й було, зрештою, причиною того, що їх в кінці кінців перемогли і завоювали, і вони зникли, лишили від себе тільки назву Ломбардії і Ломбарда. Ну, не, вже не напряму, про це будемо говорити. От. І що ми маємо? Ось вже восьме століття, дев'яте століття приходить, згинається потроху е, вже Римська імперія Каролінгів. На півдні ми пам'ятаємо спочатку халіфат Омеядів у восьмому, ну, вже у восьмому столітті, в дев'ятому він вже захоплює Сицилію, лізе в, в Південну Італію. В той же час чергові спроби повернути назад італійські землі візантійців і От починається от таке. На території Італії у нас одночасно воюють Папа Римський зі своєю світською владою, вже як світський владика. У нас франки, які набігають туди, то туди, то назад. Їх запрошують, вони приходять, а іноді не приходять, іноді присилають якогось графа, а той граф ще іноді може і повстання підняти. Є е, величезна купа оцих всяких е, нащадків лангобардів, їх, ну, як еліти. Тобто, знову ж таки, герцоги, графи, маркізи, лангобарди на, на місцях. Є е, мусульмани, і майже, майже арабів там нема. Це або бербери, або ренегати. Ну, тобто, колишні місцеві, які просто не вернулися в іслам. Про них я теж багато розповідав. Плюс візантійці, от, з, які в, наприкінці, ну, вони об'єднувалися, об'єднувалися, в десятому столітті вони отримали сукупну таку назву Катепанат Італія. От, Катепан – це спотворена грецька від, ну, головного над цими землями. Воно дуже вдало схрестилося з римським, з латинським словом капу, тобто голова. І від цього катепана перекручено вийшов капітан. Тобто одночасно він і голова латину, і від грецького головний. От, саме тому, коли ви чуєте звання капітан і взагалі в широкому сенсі, не тільки як військове звання зараз. Так, воно пішло від катепанату Італія, тоді в, в ці буремні часи десятого століття нашої ери. От. І давайте про те, що відбувалося далі, а далі почалося таке, що ого-го, я вже, мабуть, розповім у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!